Кожному інстаграмі чути про яструби і голуби.
Будуть знижувати відсотки на кредити?
Після засідання був крах на біржі.
Все, це торба. Вітаємо на нашому каналі про фінанси і нерухомість. Сьогодні ми порозмовляємо з Юлією, нашим кредитним експертом, з приводу зниження відсотків на нерухомість, на іпотеку.
<laughs>
Після останнього засідання РПП все частіше в газетах пишуть про зниження відсотків на кредити. І сьогодні ми поговоримо саме про це. Хотіла тебе запитати, Юлія, що таке яструби і голуби, що зараз всі люди, які знаються на економіці, саме про це говорять.
Так, дійсно, зараз в кожній газеті, в кожному інстаграмі чути про яструби і голуби. Так от, в політиці монетарній є два способи правління: це голуби і яструби. Голуби більш за лагідну політику, за зниженням відсотків і, звичайно, за ростом господарки. Натомість яструби за високими відсотками, бо це зменшує інфляцію і допомагає устабілізувати ринок. Коли ще в 2022 році інфляція була дуже висока, там приблизно 15%, презес Глапінський сказав, що він яструб, і вони будуть утримувати високі відсотки, поки не упаде інфляція. На сьогоднішній день вона виносить 4,90, і з кожним кварталом все зменшується. І на початку квітня відбулося засідання РПП, <clears throat> Ради політики Пенежної, яке дуже сильно змінило настрій людей, які планують взяти кредит. Буквально в перших хвилинах трансляції він вийшов і сказав, що сьогодні він приходить до нас як голуб, і що РПП дуже змінила радикально свій підхід до політики монетарної.
Rada zmienia stanowisko na takie bardziej gołębie, czyli jakby oczekuje, że sytuacja będzie zmieniać się w kierunku obniżania stóp procentowych.
Тобто це означає, що вони будуть знижувати відсотки на кредити?
Глапінський сказав, що якщо нічого не зміниться і інфляція далі буде падати, то вони, звичайно, знизять відсотки, а інфляція буде падати, бо буквально через там пару днів після засідання був крах на біржі, і дуже сильно впали ціни на нафту, а нафта має величезне значення в інфляційному кошику, так що інфляція далі буде падати, і дай Бог, щоб <laughs> нічого поганого в світі не відбулось, бо це може різко змінити плани РПП.
Ну, чудово. А скажи, як ти думаєш, а наскільки впаде цей відсоток?
Приблизно на 0,5 пункти процентове ще в травні, червні або липні, на 0,5 пункти процентове ще до кінця року. І Глапінський сказав, що в кінці 2026 року вони планують, що відсотки будуть на позйомі 3,5%.
Чи це означає, що краще почекати на зниження відсотків і тільки потім подавати на кредит гіпотечний?
Частина людей, яка мало в цьому розбирається, дійсно може так вважати. Але, на мою думку, треба купувати зараз, поки ще ці інформації не вплинули на ринок нерухомості.
Не зовсім тут зрозуміла, що ти маєш на увазі.
Як тільки зменшаться відсотки, у людей збільшиться кредитоспроможність і відкриються двері тим людям, для яких кредит був недоступний, бо, наприклад, мало давали або було просто дорого. Це приведе до збільшення попиту, а попит, як завжди, до збільшення ціни. Плюс треба не забувати, що готується нова програма «Перше ключе», яка має допомогти кредитобірцям.
Але я наскільки чула про цю програму, то вона ніби тільки для поляків, правда?
Немає ще такої офіційної інформації, зрештою, ми про це поговоримо трошки пізніше. Але навіть і якщо ця програма тільки для поляків, ви думаєте, ця програма не матиме впливу на ринок нерухомості? Безпечний кредит підняв ціни на квартири не тоді, коли люди складали внески до банку, а ще тільки як оголосили і офіційно підтвердили, що ця програма зайде. Зразу почали купувати люди, які не кваліфікувались на цю програму, і зразу, звичайно, почали купувати ті люди, які планували просто перепродати. І це, звичайно, мало негативний вплив на ціни нерухомості.
Ну, тобто кредит все-таки буде дешевший.
На такий сценарій я рекомендую краще взяти іпотеку зараз, у кого, звичайно, є така можливість, по нормальній ціні на квартиру, а потім просто, коли відсотки упадуть, зробити перенесення, тобто рефінансування кредиту в інший банк на нових актуальних відсотках.
Мгм. Ну окей, добре. А якщо зараз дивитися на сьогоднішню ситуацію, і в нас є там змінна стопа процентова і стала стопа процентова, як вважаєш, яку краще брати?
На сьогоднішній день сталий відсоток набагато нижчий, ніж змінний відсоток, це приблизно 1% різниці. Тому стопи процентові мають впасти приблизно на 1% нижче, щоб змінна стопа процентова була більш атракційною. Я не можу дати якусь конкретну рекомендацію, нехай кожен обирає самостійно, але я б вибрала сталий відсоток і просто перенесла б кредит в інший банк, якщо б ситуація покращилась.
Ну добре, що ти можеш сказати на завершення так для тих людей, які чекають все-таки на кращі часи, коли ж взяти ту іпотеку?
З власного досвіду скажу, що не існує ідеального моменту, завжди буде щось, що вас зупинятиме. Ідеальний момент був ще вчора, а ти все чекав.
<laughs> Ну так.
<laughs> Покупка нерухомості – це завжди вихід зі своєї сфери комфорту, Це завжди серйозне рішення, на яке не всі можуть наважитись. Але перший раз, як кажуть, завжди страшно. <laughs> Це стосується і роботи, бізнесу, чи якихось там подій в особистому життю.
Ну так.
Натомість, хто не ризикує, той не п'є шампанського. В кінці свого шляху будете собі тільки вдячні за те, що все ж таки наважились на цей крок.
Ну, супер. Ну і на завершення хочу додати, що ми допомагаємо саме в отриманні іпотеки, ми підбираємо житло на ринку первинному, а також вторинному, маємо ріелтора в своєму штаті, тобто повністю зможемо під ключ вам підібрати мешкання вашої мрії і подати його на кредит іпотечний. А також наша фірма займається ще легалізацією і маємо можливість допомогти мігрантам в Польщі отримати карту побуту, і допомагаємо також відкритті фірми, веденню бухгалтерії, тому звертайтесь, з радістю будемо вас чекати на Кужніча 10.
Сердечно запрошуємо вас до нас. <laughs>